Та ще вчора Андрій Ніколаєнко виходив на Майдан. Голова обласної державної адміністрації зустрівся з активістами Кіровоградського майдану. Цієї зустрічі мітингувальники вимагали зо 2 місяці. Проте, коли вона відбулась, прихильники опозиції губернатора слухати не стали. Подробиці далі.
Губернатор до майданівців вийшов після 19-ї, коли ті завершили ходу. Слухати Андрія Ніколаєнка прийшло майже 2000 людей.
Зараз ми надаємо слово голові Кіровоградської обласної державної адміністрації Андрію Ніколаєнку. Ми його запрошували кілька місяців, от це сталося. Ми пам'ятаємо, що ми не тітушки, ми з вами інтелігентні, нормальні люди.
Кілька хвилин майданівці намагаються відремонтувати непрацюючий мікрофон. Після заминки губернатор все ж бере слово.
В нас не все спокійно, але набагато краще, ніж всій іншій Україні. Сьогодні ми маємо продемонструвати всім, що може бути не так, як в Києві, не так, як трапляється зараз в областях Східної і Західної України. Ми можемо і маємо показати, що ми можемо домовлятись. Якщо ми не будемо чути один одного, ми втратимо Україну.
Проте виступ очільника області постійно перебивають, вимагаючи написати заяву про відставку.
Я відразу заявляю, я готовий передати повноваження вибраному в Кіровоградській області очільнику. Іншим людям, які не мають на це повноважень, я не буду передавати відповідальність. Це мій хрест, і я його буду нести. Я не подам відставку.
На цьому зустріч завершили. Губернатор пішов. Майданівці ж лишилися мітингувати далі. Дарина Романська, Інна Примак, Микола Головко, Олександр Катеруша. День за днем.